І остання третя частина — це алюмінієві вхідні двері. Мають повноцінний терморозрив. Далі алюміній легенький і міцний матеріал. Далі геометрія. Тримає дуже хорошо створку, не будуть просідати з часом. В нас тут недалеко колись офіс був в Дарах природи. Там стоять двері алюмінієві вже років, мабуть, 70. Вони ще нормально відкриваються і закриваються. Алюміній в цьому прикладі найкраще. Будуть 100 років ходити, поки місь не згниють. Металопластик. Якщо особливо під сонцем, це що ми говорили, вони мають свойство просідати, і з алюмінькою таких проблем взагалі немає. Води не бояться від слова зовсім, і сонячного світла також не бояться. Ну, звісно, краще козирок робити що для металевих, що для алюмінієвих, але найкращий варіант серед вхідних дверей — це алюмінієві. Але з великим «но» для багатьох людей. Ціна. Ціна в них буде на порядок більше, ніж інших, але по якості це найкраще буде.